Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. сімнадцятого квітня нові ракети «Барса» таки атакували військовий аеродром у Таганрозі. Спалахнула пожежа, пишуть росЗМІ. Аеродром уже горить двадцятий раз за останні п'ять місяців. За даними місцевих партизанських телеграм-каналів, на аеродромі є загиблі пілоти, які були причетними по населенню ударів по мирних українських містах. Зокрема, Сумах, Кривому Розі та Охматдиту в Києві пишуть про дев'ятнадцять загиблих та двадцять п'ять поранених льотчиків, техніків та охоронців аеродрому. Цистерни з авіапальним та ракети рознесли весь Таганрог. Авіабаза вся у повному складі спопелилася живцем. Сотні криків за двадцять хвилин, їх більше немає. У ніч на сімнадцяте квітня в місті Шуя Івановської області Р Ф повторно атакували місце дислокації сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади. Саме ця бригада ударила балістикою по Сумах у вербну неділю. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», момент атаки безпілотників на військову частину, де базується сто дванадцята бригада. Очевидці зняли на відео, кадри з'явилися в мережі. На відео видно, що в Шуї після нічної атаки спалахнула пожежа. Місцеві стверджують, що сто дванадцята бригада зе ес ер еф зазнала повторної атаки. Астра релокувала, геолокувала цю зйомку. Відео вели на кооперативній вулиці в Шуї, що безпосередньо за військовою частиною приблизно за сто вісімдесят метрів від військового містечка сто дванадцятої гвардійської ракетної бригади. Російська армія завдала цинічного ракетного удару по Сумах у вербну неділю. За терористичним воєнним злочином стоять військові сто дванадцятої ракетної бригади Росії. Окупанти цієї бригади відомі і іншим цинічними злочинами, що відомо про сто дванадцяту ракетну бригаду Росії. У вербну неділю, тринадцятого квітня, Росія завдала двох балістичних ударах по Сумах. Внаслідок атаки загинули тридцять шість осіб, сто двадцять п'ять постраждали. Як повідомили в ГУР Міністерства оборони, за цинічними воєнними злочинами проти мирного населення стоять сто дванадцята ракетна бригада та чотириста сорок восьма ракетна бригада окупантів. Як зауважив телеграм-канал «Кримський вітер», сто дванадцята бригада єдина в Росії, яка має відразу сім орденів. Повна назва всієї бригади окупантів, яка скоїла воєнний злочин у Сумах, сто дванадцята гвардійська ракетна, Новоросійська ордена Леніна, двічі червонопрапорна, орденів Суворова, Кутузова, Богдана Хмельницького та Олександра Невського бригада, ракетне з'єднання сухопутних військ Збройних сил Росії дислокується в місті Шуя Івановської області, яке шістнадцятого квітня атакували дрони та перебували у складі першої гвардійської танкової армії Західного військового округу. За відкритих джерел відомо, що сто дванадцята бригада має на озброєнні О Т Р К «Іскандера». Раніше Також була озброєна комплексами «Точка У» і «Точка». Відомо, що саме бригада складається з трьох ракетних дивізіонів: ракетно-тактичного технічного дивізіону, дивізіону постачання та супроводу, батареї управління безпосередньо командування. У кожному ракетному дивізіоні сто дванадцятої бригади є дві батареї. У батареї два стартові пускові установки і два транспортно-зарядні станції, машини. За підрахунками телеграм-каналу, усього сто дванадцята бригада має дванадцять стартових пускових установок, дев'ять П сімдесят вісім один, дванадцять транспортних зарядів, машина Т дев'ять двісті п'ятдесят, дев'ять на одинадцять командно-штабних машин, дев'ять С п'ятсот п'ятдесят два і чотирнадцять машин життєзабезпечення. Один пункт підготовки інформації, дев'ять С дев'ятсот двадцять, одна машина регламентно-технічного обслуговування, дев'ять командно-штабних. До слова, сто дванадцята бригада ймовірно причетна і до іншого воєнного злочину проти України. Так, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року ГУР повідомили, що у Росії внаслідок вибуху тяжко поранений командир батальйону батарею дивізіону сто дванадцятої бригади ракетної капітан Костянтин Нагайко. Він може бути причетний до ракетних обстрілів Сумської та Харківської областей, а також до удару по кафе у селі Гроза. Тоді внаслідок воєнного злочину загинули п'ятдесят дев'ять місцевих жителів, а також у ГУР повідомили, що на початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Нагайко помер. До слова, раніше Сили оборони України вразили пункт постійної дислокації чотириста сорок восьмої ракетної бригади ворога на Курщині, яка у вербну неділю тринадцятого квітня вдарила по Сумах. Внаслідок успішного відпрацювання відбувалася детонація боєкомплекту, втрати серед окупантів уточнюються. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.